Вітаю, друзі, в казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казочку про лисицю, цапа і мішок моркви. Бігли якось у двох лис і цап, дуже голодні, а тут чоловік їде возом, везе мішки з морквою, на повороті віз підскочив, один мішок впав на землю. Чоловік цього не помітив і поїхав далі. Це моя морква, сказав лис, підбігши до мішка. Відійди, заявив цап. Морква моя, бо це їжа саме для кіз. Лис вишкірив зуби на цапа, а цап наставив роги на лиса, і так вони довгенько стояли один проти одного. Нарешті лис і каже. Так ми ще довго тут будемо стовбичити і сваритися, а пуття з того не буде. Краще позмагаймося. Он бачиш, стоїть закопаний стовп. Хто його перекине, того й морква буде. Горост зрадів цап. Це мені раз плюнути. Розігнався та в стовп головою лусь, а стовп і далі стоїть собі. Разів чотири бив, з розгону аж поки в нього роги тріснули, а стовпові хоч би що, стоїть, як і доти. Настала черга лисові силу показати. Почав він рити землю навколо стовпа, підкопувати його. Рив, рив, аж геть увесь зіпрів, поки нарешті до кінця добрався. Стоуп і впав. Та був він такий важкий, що коли падаючи, вдарив лиса по задній нозі, то й зламав її. Лежить стовп на землі, а цап каже лисові Забирай моркву, мені вже нічого не треба, так голова болить. А лису відповідь: Де там? Я тепер до неї підійти не можу. Однак, полежавши та відхекавшись, лис все таки звівся на три ноги і пострибав до мішка. Але поки вони отак змагалися, чоловік той побачив, що на возі мішка не вистачає, завернув коней і поїхав назад, побачив свій мішок і забрав його перед самісіньким носом у лиса.